Ми проречені мандрувати по всьому світу. Україна немає а... у нас сьогодні. в Гостях Сергій Іванчук і одразу до тебе декілька запитань. Окей, поїхав, чи роблять гроші людину щасливішою? Дають більше можливостей для емоцій є не більше. Щасливим точніше 100%. Яка найкраща країна для життя українців в 2025 році? Пф, важке питання. Кращої України немає, але треба шукати. Мені здається, ми проречені мандрувати по всьому світу і шукати найкраще місце для нас. Може, хтось для себе щось знайде, але не факт. У цій ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн, за посиланням шарці профіля для українців. Бо якщо вам зараз, це чи щось таке, а вірогідність цього дуже велика. Вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських коротких Instagram, там, YouTube, TikTok і так далі. Заробляйте гроші, ми платимо за це зарплату. Ми даже вам ефір покажемо, що зачитали заплату, проплачуємо, платим руки подарили нашим студентам і так далі. Безкоштовно рівня, вас там буду навчать, подивитися, до чого. І нашого варіанту вас немає. Зі мною, з нами, без нас. Треба шукати онлайн, для того, щоб в будь-який момент могли пересунути це те слабки. Нічого платити не надо, три дня безкладно, зрозуміти, кому рухається. Все, за посилаємо ще ці кроки. Скільки часу можеш прожити без телефону? Я не можу без телефону, так все там. Якщо б тобі запропонували політичну кар'єру, ти б погодився? Та мені постійно пропонують, але я відмовляюся, тому що це якщо по-нормальному, це ж покласти все життя на цю історію. І сім'ю, і в і мрії, і так далі. Це померти заради заради народу. Поки що я не готовий, Мені хочеться. Як я маю другий шанс на життя, пожити. Жити, хочеться пожити. Да.